Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді міні-трактор свіжих років середньої бази двадцять п'ять кінських сил Mitsubishi G S двісті п'ятдесят. Ну а поки ми будемо роздивлятися стан кузова даного трактора, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, якого року виробництва дана модель. Ну що ж, передній міст потужний, бачимо одразу реалізацію підсилювача керма. Передня резина японська розміром шість на чотирнадцять. Задня резина також Bridgestone розміром дев'ять з половиною на двадцять чотири. І комплектація. Підсилювач керма, пам'ять задньої навіски, реверс, механічна коробка передач, понижаючі передачі перший рычаг і більш додатковий режим понижаючих передач другий рычаг. Три швидкості на вал відбору вперед і одна назад. Відключення або підключення повного приводу. Блокування, блокування диференціалу і кран гідравліки. Це горловина для заливання масла у задній міст, коробку та гідравліку. Тут одна ванна, все об'єднано. Блок керування поворотами, фарами, сигналом. По кнопках. Перша кнопка відповідає за безпечний режим. При включенні реверсу назад навісне обладнання автоматично буде підійматися. Це відповідає за оберт на місці. Коли лампи вимкнені, оберт на місці вимкнений. Коли верхня світиться, це значить оберт на місці включений перший режим. Передні колеса почнуть крутитися вдвічі швидше, коли ви вивернете кермо вправо або вліво. І коли ви натиснете кнопку ще раз, засвітиться ще один режим. Тоді не лише переднє колесо почне крутитись вдвічі швидше, а й автоматично одне із задніх колес буде блокуватися, що прискорює оберт на місці. Сидіння ще оригінальне міцубішевське, дуга безпеки з поворотами на ній. Міжнародний стандарт – це стандартне трьохточкове кріплення, швидкий зйом, фреза з робочою зоною метр п'ятдесят, ось такий стан ножів, боковий гідроциліндр, який керується ось тут, керування навіскою вверх-вниз та контроль глибини. Педаль газу під ногою, рычаг газу під рукою, об'єднана педаль тормозу і фіксатор педалі тормозу. Глянемо ще резину з цієї сторони і резина передня звідси. Бачимо одразу на тракторі три точки, що свідчить, що майстер трактор уже перевірив і модель вже повністю обслужена. Маю на увазі, це замінено в двигуну масло, замінено масляний фільтр, паливний та повітряні фільтра. Ззаді в ванні також масло замінено.
Що ж, давайте заведемо. Заведемо даний тракторець. Прогріваємо свічу накалу і заводимо. Потрібно, щоб тракторець трохи прогрівся. Ми бачимо одразу пробіг сімсот сімдесят дев'ять мотогодин. І переходимо до навісного обладнання. Опускаємо навіску. Десь оптимальну висоту беремо знизу і покажу вам роботу гідроциліндра. Так, ось ми вибрали перший кут. Фреза нахилилась. І крутимо протилежну сторону. І ось ми бачимо, як працює гідроциліндр. І фреза змінює свій кут. Ставлю у рівне положення. Ось так. Фреза рівна. Тепер ми можемо включити вал відбору потужності. Одразу давайте включимо третю швидкість. Так, для цього сідаємо в трактор, зчеплення і вибираємо третю швидкість. І йдемо будемо дивитись, як воно там працює. Давайте, кардан рухається і ножі працюють. Якщо додамо газу, ножі почнуть крутитись швидше. Ось дивіться. Прекрасно, прекрасно. І знову сідаємо, щоб вимкнути вал. Так, тепер включаємо безпечний режим, вижимаємо зчеплення і реверс назад. Реверс назад, і фреза піднімається. Зручно, а що більш важливо, безпечно. Безпечно. Так, вимикаємо. У нас зараз включена понижаюча передача, тому ми можемо включити оберт на місці. Включаю четверту швидкість, реверс вперед, знімаю з тормозу і рухаємося. Викручую кермо, і ось ми бачимо, передні колеса почали крутитись вдвічі швидше. Це працює в дві сторони. І якщо вам навіть такого швидкого розвороту не вистачає, будь ласка, вибираємо ще один додатковий режим. Викручую кермо. Шикарно. Ось трактор зафіксувалось. Колесо зафіксувалось. І трактор обертається ще швидше, ще скоріше. Вражаюча швидкість оберту. Можна розвернутися навіть ось на майданчику. Місця майже що немає.
Ну а ми на двадцятип'ятисильному тракторі можемо тут розвернутися, не гаючи багато часу. Зверніть увагу, як працює підсилювач керма. З легкістю кручу вправо та вліво, без всяких ривків і тому подібного. Так, вимикаю оберт на місці. Давайте ще показати вам, як він розвертався без оберта. Ось кермо викрутив. Ось трактор буде не такий маневрений. Результат на лице. Ось чому важливий оберт на місці. Можемо вимкнути понижаючу. Без понижаючої трактор буде рухатись світло швидше. Так. Вимикаємо реверс, вимикаємо передачу. Сигнал. Сигнал є. Ще покажу зараз фари і що в нас під капотом. Зменшу трохи газу. Фари можуть світитись вперед, а той додатковий режим ще вмикає оці бокові фари. Вони будуть світити більшу зону під трактором. Так, піднімаємо. Ці кришки знімаються також легко. Що ми бачимо перед собою? Повітряний фільтр замінено, паливний фільтр замінено, масляний фільтр свіжий. Залита рідина охолоджується для морозів. Радіатор охолодження, тут у нас схований акумулятор. Давайте ще звідси відкриємо кришку. Ось так. Потужний генератор уже стоїть. Вихлоп чистий. Давайте піддам газу. Трактор працює дуже чисто. Давайте відкриємо кришку. Білого диму не виявлено. Ну і глушиться тракторець ключем. Опа. Ось так. Ось такий тракторець. Ну і давайте зорієнтую вас по ціні. Ціну називаю конкретно на дану модель, що зараз знаходиться у Вінниці в комплекті з фрезою і доставкою вам додому, якщо ви розрахуєтесь у нас на майданчику. Вартість на дану модель вісім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Щоб знати наявність даної моделі, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера. Також переходьте на наш сайт, у нас там ще велика кількість японських міні-тракторів потужністю від десяти до тридцяти і навіть більше кінських сил. Тому не гайте часу та скоріш заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. Зможете підібрати якісного японського помічника. Ну що ж, до зустрічі! Очікуємо вас!